Сьогодні шістнадцяте липня і останній день, коли військовозобов'язані можуть оновити військово-облікові дані. І після цього дня, вже з завтрашнього дня, всі військовозобов'язані, які не встигли, мають бути вже оштрафовані. Ми, відповідно, ставимося до цього з порозумінням, з порозумінням певним до цієї ситуації, тому всі військовозобов'язані можуть оновити ті, ці дані свої через Резерв Плюс, а також через ЦНАП.
Чи багато оновило вже даних, чи багато ще не оновило?
Дані вже оновили дуже багато військовозобов'язаних, але є певний відсоток, який я зараз називати не буду, але вони цього не зробили, на жаль. Вони не відповід-, не розуміють цієї відповідальності, яка стоїть перед нами і перед ними особисто.
Через те, що сьогодні останній день, чи буде в подальшому збільшена кількість патрулів на вулицях, які будуть шукати тих, хто не оновив дані?
Кількість патрулів ми збільшувати не плануємо. У нас працюють спільні групи оповіщення з органами місцевого самоврядування в складі представників Національної поліції, представників нашої організації, територіального центру комплектування. Вони і далі будуть працювати в плановому режимі щодо оповіщення військовозобов'язаних.